Ці всілякі різні браслетики. Оці я вже вам показувала. Отакий аквамаринчик. Хто ще не бачив, як аквамарин виглядає. Потім отакий браслетик цікавий. Такий класний, мені подобається соколине око і о, ніч Каїру. Теж прикольний браслетик. В синіх таких синьо-зелених кольорах. Теж дуже гарний. Аметист. Хто ще не бачив. Амоніт і говліт. Такий теж жіночий прикольний. Тут от е, ботсванський агат, аметист, соколине око. Це от дуже гарний також. Отакий прикольний ніч Каїру переливається. Потім раух топаз або димчатий кварц. Прикольно теж переливається. Це у нас рожевий кварц. І Юрі сипались, ладно. Погано зав'язала, ладно. Так, потім що у нас тут? Говліт і е, гірський кришталь, тигрове око, соколине око і бичаче око. Також такий прикольний, це у нас котяче око. Регулюється отут от застібка. От ще така от новинка, це е, гранат, опал і рожевий кварц. Так от переливається. Так, що у нас тут ще такий варіант браслетика. Потім це у нас тигрове око, соколине око і бичаче око. Не хочу фокусуватися, да? О, такі прикольні бусинки. Потім такі цікаві. Цей прикольний. Більше у мене можна в інстаграмі побачити, на TikTok. Ось така от краса. Да, пишіть чай кава. От ще пару хвилинок, буквально дві хвилинки, і вже буду вимикати стрім. Такий ненадовго, просто невеличкий огляд браслетиків, які у мене зараз є в наявності. Такий чорний агат.
От лава. Хто ще не бачив, як виглядають різні такі камінці. Отакий лава, кунцит, аметист. Все, зараз піду собі чайок заварю. Мене вже кіцька добивається, ніяк не може добитися до мене. Всім привіт, я вже зараз буду вимикатися. Ще одна буквально хвилиночка і буду вимикатися. Так, лабрадор. Хто ще не бачив? Лабрадор. Лабрадорит. Потім отакий прикольний. Поєднання декількох. Це у нас гірський кришталь. Як льод такий цікавий. До речі, хто ще не підписався на мій TikTok і Instagram, можете підписуватися в шапці профілю, ой, цю шапці профілю, кажу, в описі каналу YouTube є мої інші соцмережі, так що можете теж підписуватися. Отакий цікавий також браслетик. Амазоніт, кунцит. Отакий взагалі класний. Я вчора зробила буквально, і мені такий сподобався, таких якихось коричневі, чорні, фіолетові кольори. Дуже гарно якесь таке поєднання вийшло. Цікаве. Отакі червоно-рожеві кольори теж класні. От перлини, просто перлини, кому подобаються, теж гарні. От, а усім, хто був зі мною, всім дякую, всім до зустрічі, всім чудового вечора, спокійної ночі. От. Всім дякую, хто був зі мною, всім до зустрічі. Пока-пока-пока. І всім наступай... всіх наступаючим святом Михайла. Хто всіх Михайловичів, всіх Михайлівних.